Успіх, успіх, успіх. Пам'ятаєте, я говорив, що я куплю новий скейт? Час настав. Nintendo ми вже продали, я його відвіз. Час обирати скейт. А... Власне, я дізнався, що це взагалі за тип скейтів з оцими повертаючимися колесами. Це називається серф-скейт. Його суть в тому, щоб кататися по землі, по асфальту, тобто як на звичайному скейті, і отримувати відчуття, наче ти на серфі катаєшся. Це дуже круто. Залишилось зрозуміти, який з серф-скейтів мені потрібен. Є ще, звісно, варіант взяти просто лонгборд, але це скучно, тому ні. Ну і оцих механізмів, звісно, багато різних видів від багатьох різних компаній. Да. З різними дизайнами. Форма досок, в принципі, у всіх дуже схожа, вона чимось нагадує просто форму серфа, але набагато менше. Логічно. Якщо хочеш створити щось, що відчувається як серф, зроби це в формі серфа. Ну, це, кстати, те, теж дуже цікаво. Це ще вищий, мені здається, в нього колеса ще більші.
Whoa.
Oh.
It's like a surf skateboard.
Yeah. Hmm.
Whoa, dude, this is crazy.
Yeah, it's so...
You get a wheel bike.
Цей прикольний, але він мені не подобається тим, що він прям дуже тяжелий. От я його прям тримаю, він за відчуттями кіло п'ять вісить. Да. Але от розмір колес це плюс. Тут шістдесят, шістдесят шість міліметрів. Це непогано. А в тому шістдесят два, так що, в принципі, <laughs> все окей. Я думаю, оце, тому що він легкий і не дуже великий, мені подобається більше за все. Все, все, все логічно. Зараз я ще подивлюсь тут все, що є, але, скоріш за все, ось він. Ось він, побідітель сьогоднішнього контеста. Мій новий скейтборд. Воу. Зайшли поповнити критичний ресурс. Ми без бананів не ми. Банансні.
Це ось так якось виглядає, да? До речі, їду на склон. На невеличкий, але склон. Типу, можна взагалі. Блін, телефон залагав, я не знаю, записувався, але я їхав на склон. І можна, в принципі, їхати і взагалі не штовхатися ногами. Насправді. Типу, ось я їду. Непогано насправді, приємно. О, зараз ще й зі склона поїду. Треба піти Лізу знайти. А вон і Ліза. Знову насолоджуємось, до речі, Golden Hour. Ну от коли їдеш і в тебе ось такий вид, воно мотивує виходити знову і знову. Тестуємо по моєму стандартному маршруту. Від одного кінця даунтауна до
Парка Журавльовки.
парка Журавльовки, так. Це кращий investment so far. Якщо комусь цікаво, вже дев'ята п'ятдесят сім. Ми все ще катаємось. Найкращий investment оцей скейт ще й тому, що тепер вона катається зі мною. десята п'ятдесят п'ять. Ми на станції, чекаємо потяг. Довольні.